В 1878 році було запатентовано і запущено у виробництво першу друкарську машинку Шоулза. І першою людиною, яка її отримала, був Марк Твен. І він першим у світі відніс свою публікацію «Пригоди Тома Сойера» видавцеві в друкованому вигляді.
Всі лаври Марку Твену, а він насправді нічого сам не зробив. За нього всю брудну роботу зробила дівчина-друкарка, яка наклацала на новітньому пристрої написаний від руки твір.
Можеш вже поставити вподобайку, бо тут гімна не радять.
Це популярно-літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерно. От знаєш, буває таке відчуття, ніби щось всередині тебе злітає. І це щось не можна назвати органом.
Чи таке відчуття, коли так довго посидів на сонечку, поніжився і щось в грудях починає так приємно лоскотати.
Або коли спускаєшся ліфтом і щось всередині тебе спускається на секунду пізніше.
Якщо відчував або хочеш таке відчути, то вмощуйся зручненько, ми відлітаємо, бо сьогодні з нами Річард Дейвіс Бах, американський письменник сучасності, автор технічної літератури, льотних інструкцій, публіцист, за фахом пілот і його чайка Джонатан Лівінгстон.
Бах.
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 <laughs> Скоріш за все, не родич. Як мінімум, доказів цьому ніяких немає, хоча в його сім'ї цю легенду активно підтримують і розповсюджують.
Ще в школі один з вчителів допоміг Річарду усвідомити весь потенціал письменництва, бо малому з дитинства подобалось щось описувати. Але слава і популярність прийшли до нього згодом. Справа була ще в одному, ну, можна сказати, хобі. Він обожнював літаки, саморобними моделями яких заповнив просто увесь будинок.
<laughs>
Тому в 17 років, побачивши плакат з літаком, на якому було написано «Ти можеш літати на ньому», він вперше піднявся в небо на аматорському біплані.
Уроки пілотування докорінно змінили світосприйняття юнака, і авіація стала просто його пристрастю. Він відучився 4 роки в університеті, але зразу після цього пішов в армію і почав працювати після армії пілотом повітряних сил США. В коло його інтересів входило все, що було пов'язано з літаками. В 1960-х роках він очолював асоціацію старовинних літаків, працював пілотом-каскадером, авіаконструктором.
Але бажання писати в нього нікуди не зникло.
І він таки, мабуть, собі сів, подумав, так а про що писати? Ну, так про літаки же писати. І став незалежним письменником, писав свої статті в журнали про авіацію, а пізніше статті перетворювались в оповідання, оповідання в повісті, ну і на кінець в романи. І оцей потяг до авіації, він іде крізь усю його творчість. Річард Бах використовує образ літака в кожній своїй книжці як спосіб розкрити всі свої думки.
І от ми кінець кінцем підходимо до святая святих. Справжнім тріумфом ранньої творчості Баха є повість притча «Чайка» Джонатан Лівінгстон. У нас її просто немає, ми її читали взагалі от недавно в онлайні.
Угу.
Це така дуже маленька книжечка, яку ти буквально за кілька годин прочитаєш.
Головним героєм, мабуть, неважко здогадатися з назви, є чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон. До речі, це реальне ім'я, так звали пілота, польотами якого надихався Річард Бах.
Щоб розказати, про що цей твір, можна використати, в принципі, всього одне слово – політ. Можна використати два слова – життя чайки. Але якщо так сказати, це от просто взагалі нічого не сказати. Бо чайка Джонатан Лівінгстон – це, я не знаю, про те, що весь світ із його цими всіма заборонами – це лише ілюзії, які можна змінити в будь-який час.
Ти, мабуть, зараз сидиш і такий думаєш, чайка, чайка, то що це оповідання про пташку? Отак само думали видавці. Ніхто з них навіть не усвідомлював, що оповідання Джонатан Лівінгстон може стати бестселером. Їх всіх долали сумніви про те, що про життя чайки взагалі буде комусь цікаво читати. <laughs> І вони були дуже неправі, тому що чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон не просто розходилась шаленими накладами, а ще й була перекладена багатьма мовами. Річард Бах потрапив просто в десятку.
Бо він написав це так, чи описав, написав. Він написав це так, щоб кожен читач, який читає, розумів і відчував тільки ту частину, до якої він готовий. Тобто морально, духовно. В 15 років ця книжка подарує тобі, можливо, мабуть, як мені особисто, просто цікаву розповідь, таку незвичну. В 30 років подарує впевненість в собі, в 45, мабуть, бажання, не бажання, а можливість встояти на ногах. А в 60 років хто його знає, може впевненість в тому, що ти прожив це життя не просто так. Коротше, не знаю, я просто читав його два рази якраз от в юному віці, і от зараз. І це, ну, це політ, я не знаю, як це пояснити. На прикладі звичайного життя чайки ти переживаєш майже всі ті моменти в житті, які ти переживав. Кажу майже, тому що хто знає, що буде далі, я ще не все життя прожив, тому я от хочу якраз прочитати ще кілька разів в майбутньому, щоб зрівняти ці відчуття.
Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон Це дуже філософський твір. Головна його ідея – це окриленість. Ти можеш подумати, ну то ж йдеться про чайку, у чайки є крила, то зрозуміло, що про окриленість, але ні.
Ну так. <laughs> Крила.
Окриленість тут – це як внутрішній стан, це така філософська метафора. Вона настільки надихає, що читаючи, ти сам ніби кудись злітаєш. Ти проживаєш оце життя чайки з такими якимись євангелівськими мотивами, тобто там є і вигнання, смерть і воскресіння, проповідь, чудеса, апостоли. Ну, це якщо вже взяти так лопату, знаєш, і закопатись поглибше з головою. А я читала також в 15, здається, в 15 чи в 14 років, і тоді мої відчуття були, ну, не знаю, ну, прикольно, ну, так мені здалося тоді, що воно таке романтичне оповідання, цікаве, прикольне, коротше.
Ну, воно є романтичне, да.
Але прочитавши зараз, в 27, у мене взагалі інші емоції. Ну, тобто, ти просто читаєш, і кожне речення – це філософія. Тобі хочеться зачекати, подумати, обмислити все це. А ще прикольно те, що ти такий думаєш, так, ну, почитаю на вечір. Взяв книжку і <laughs> прочитав її всю. <laughs> Вона дуже маленька.
Взагалі, вся творчість Річарда Баха наповнена цією пристрастю, бажанням літати, жити, самовдосконалюватися, переживати всі найпрекрасніші моменти цього життя і боротися, бляха, з цим буденним світом. І, до речі, він пише не тільки про літаки, ну, якби основну творчість свою він про політ писав. З ним в сім'ї, крім його сім'ї, живе ще 16 чудових тваринок. Ну, можна подумати, котів, собак, хто там ще у нас чудові? Ні, це тхори. <laughs> З ним живуть тхори. І, коротше, 16 тхорів.
16 штук.
І от він подумав, що, ну, от що, про літаки вже я написався, попишу про тхорів. І написав «Хроніки тхорів», такий цикл повістей про тхорів. Я не знаю, може вони там у нього літають на літаках.
А вони пілоти, походу, поняв? <laughs> Да.
Тхори-пілоти.
Таких маленьких шльоміках.
Да, вони віддають честь лапками і кажуть: «Sir, yes, sir».
Я що? Зараз найцікавіше. Кіно. Воно є. В 1973 році, на секундочку, зняли одноіменний фільм. Ну, і зрозуміло, що чайки, якби вони не можуть виконувати команди. <laughs> Почали!
А почали, да.
Камера, мотор.
Камера мотор. І чайка стоїть.
Ну,
Можна? Можна вже? Можна?
а петличку повісили?
А петличку повісили?
Чи я без тексту щас?
Грім, грім, буде грім, в мене грім. Ну, вони не можуть виконувати оці всі піруети, фігури вищого пілотажу.
Чайки, ну да, оці всі та польоти, та... І тому творці фільму сконструювали радіокеровані ці планери, так, які на відстані декількох метрів, ну вони реально схожі на птахів.
Планери. Вони використовували їх в таких сценах, де там, ну, треба, щоб дуже довго чайка летіла. А насправді ми не подивилися цей фільм, ми його проклацали так. Треба просто знайти його з субтитрами, бо Там або англійська мова оригінальна, або вот этот вот перевод, который, черт возьми, Гаррі, і дуже його не хочеться дивитися, тому що це просто жахливо слухати. Але обов'язково треба подивитися, тому що там такі краєвиди, вони там зйомки з вертольота, ці чайки, ну, коротше, це прикольно.
Та дуже гарно. І ще цікаво, що, коротше, Річард Бах подав до суду ще до виходу стрічки на широкі екрани на компанію Paramount Pictures. Режисер не дотримався контракту, згідно якого він мав все узгоджувати разом з Бахом. А режисер просто взяв такий і написав свою сцену, яка заключала фільм. Ну, фінальну сцену. І що постановив суд? <laughs> Суд сказав, та просто викиньте з титрів Баха. І примітку зробіть, що письменник не погоджується з заключною сценою фільму.
Дуже справедливий суд.
<laughs> Отакий суд, так.
Значить, те, що ми називаємо чайками, насправді чайкою, насправді називається мартин. Ми так звикли люди, що повсякчас ми називаємо тих птахів, які там живуть біля водойм, чайками.
Ну, та вони всі однакові білі.
Да, вони от білі, да, але в біологічній номенклатурі чайка має отакий вигляд, отакий. А оце якраз те, що ми називаємо чайками, це біле, <laughs> це мартин, сімейство мартинових.
Так, а чого його ніхто не називає Мартин?
Ну так звикли. Це я до чого кажу, якщо ти раптом зустрінеш переклад Джонатан Лівінгстон Мартин, <laughs> не лякайся, це саме ця книжка.
Але прочитай її в будь-якому перекладі, тобі дуже сподобається. Ну, не дарма ж епіграфом до повісті Річард Бах взяв такі слова. Справжньому Джонатану Чайці, який живе в кожному з нас. Занурся в себе, і ти побачиш його, птаха, який понад усе любить літати.
Вподобайка, підписка, поширення, коментар і любов до оточуючих. Це все, що ти маєш зробити.
Ну і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.